Вставай, душа, від сну свого прокинься, поправ світильник, ясно, щоб горів. Гряде уже Господь, чекай, бодрися, щоб приготовленою Він тебе зустрів. Не будь як оті діви нерозумні, яким не стало масла в каганах, бо забарив жених, і вони бездумно час гаяли, і вогонь у них погас. Хоч на весільну прошені вечерю, але вони туди вже не війдуть, бо пізно буде, зачиняться двері, й даремно стукать, й плакати будуть. Господь їм скаже: відійдіть від мене, і звідки ви прийшли? Не знаю вас. Бо яку участь хто обрав для себе, тому Господь в свій час сповна воздасть. Заглянь світильник свій уже сьогодні, щоби любов і віра в ним знайшлись й не ослабіли до Христа приходу, а навпаки, сильнішими були. Нехай сильніше з кожним днем він світить, щоб в темряві і інші путь знайшли і змогли до Бога серце нахилити, і з ним спасіння радість осягли.